Більше 200 військових та ветеранів з 24 областей України, 9 видів спорту, 2 дні напруженої боротьби. Усе це про ігри нескорених 2023, що відгриміли у Львові минулими вихідними. Кривий Ріг на змаганнях представляла одна із найчисельніших команд, до якої увійшли 23 спортсмени, воїни-інтернаціоналісти, учасники АТО ООС та ті, хто став на захист країни під час повномасштабного вторгнення. До рідного міста вони повернулися не з порожніми руками. У скарбничці криворізьких інвіктусів 13 медалей різного гатунку, у тому числі й 6 золотих. Але, як зазначають самі нескорені, які не перший раз приймають участь у змаганнях, Invictus Games – це не лише про спорт чи нагороди. Насамперед, ігри нескорених – це реабілітація.
Одним із важливих факторів гарного виступу нашої команди – це відношення до команди самого Кривого Рогу, криворожан містян, міської влади, Ради оборони. Ми кожну хвилину відчували підтримку наших земляків, нашого керівництва міської влади і Ради оборони. Нам була надана вся необхідна спортивна база. І цей процес не зупиняється.
Нагадую, криворізці виступали у 7 видах спорту – легкій атлетиці, стрільбі з лука, пауерліфтингу, волейболу сидячи, плаванні, настільному тенісі та велоспорті. Тримати командний дух та досягати успіхів хлопцям допомагало рідне місто. Відтак, за фінансової підтримки Олександра Вілкула для команди закупили інвентар, оригінальну спортивну форму, організували переїзд до Львова і у зворотній бік. Також вже зараз хлопці розпочинають підготовку до майбутніх змагань.
Ми домовились з хлопцями, що вони будуть продовжувати тренування, будуть приймати участь у різних міських змаганнях, а через рік знов спробують на всеукраїнських. Ну і у нас дві людини мають шанси, це Возняк і Піскун, потрапити до Дюссельдорфа. Ну, будемо чекати, що тепер вирішить там комісія в Києві.
Всеукраїнські ігри нескорених у Львові були відбірковими. За підсумками змагань, 24 кращі учасники увійдуть до складу збірної, яка представлятиме Україну вже на міжнародних Invictus Games у Дюссельдорфі. Їхні імена мають оголосити вже у червні. Сподіваємося побачити серед них і криворіжців. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.